Шановні вболівальники, запрошуємо вас до Львова на одноіменну арену, де нас із вами очікує черговий матч 28-го туру української прем'єр-ліги. Львівський «Рух» прийматиме рівненський «Верес». У рамках першого кола підопічні Олега Шандрука здобули перемогу і сьогодні, звісно ж, підопічні Віталія Пономарьова намагатимуться помститися.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Олег Горін довгу передачу виконує у напрямку кремезного Фала. Тут боротьба за підбір. Пастух залишає для партнера. Руніч підбирає. Руніч, удар виконує. Рикошет. І буде кутовий. Роман Гончаренко показує, мовляв, його підштовхували ліктем. І робив це Бабукар Фал. Ось дивимося. Тут нічого крамольного не було у діях форварда. Спортивний директор Вереса Юрій Габовда теж присутній на цьому поєдинку. Степанюк опускається глибоко і припускається помилки. Капітан Остап Притула віддавав у розріз. Фал випереджає голкіпера. Удар і Рух забиває. 19-та хвилина. Але, схоже, положення поза грою фіксується. Лайнсмен з невеличким запізненням запалив прапорець, але, звісно ж, бригада ВАР ще буде переглядати цей епізод. Так, положення поза грою доволі оперативно. Але справді говорив Денис Підгурський, що після минулої поразки команда зробила висновки. Після минулої поразки у Рівному, а в рамках першого кола наголошував на атлетичності команди Олега Шандрука і на важливості відбори. Підбори організовувати неподалік від чужих воріт. Зараз Фал біля чужих володінь опиняється і забиває Фал. Ну і, схоже, тепер вже ніхто не відбере ось цей гол. Бабукар Фал рахунок все ж таки відкриває. Ось кілька хвилин тому гол було не зараховано. Фал другий гол забиває в українській прем'єр-лізі. І давайте дивитися, з чого народився цей момент. Ось спершу Фал виграє другий поверх. Ну а далі підбір. Ось, власне, Денис Підгурський говорив про важливість вигравати підбори, і Рух поки що у цьому компоненті доволі потужно виглядає. Так, Володимир Новохатній поспілкувався із футболістами Вереса, зокрема. Зараз удар Шевченка з лету. І це теж схоже на домашню заготовку.
Класно упіймав м'яч з лету у цій ситуації фулбек Вереса. Дивимося, майже з лінії штрафного пробиває. Можливо, якраз останні хвилини сьогодні на полі проводить Василь Руніч. А поки що атакує Верес. Луан підключає Степанюка. Степанюк виконує прострільну передачу. Гайдучик зіграв на випередження. Скидка, удар! Удар від Кучерова. Але удар не сильний і не точний від центрхаба Вереса. Прекрасна комбінація. Тут вдалося виграти силову дуель Руслану Степанюку. Він прострілив уже в падінні. 67-ма хвилина, надають допомогу Бабукару Фалу, але там, здається, заміна вже готова для гамбійського нападника. Автора поки що єдиного голу у нашому матчі. Ось дивимося. Гол Фала, який станом на екватор другого тайму стає переможним. Але грати ще залишається вдосталь часу. І з'являється замість нього Владислав Погорілий під номером 88. Молодий нападник, який, до речі, з'являється вперше на полі у складі Руху із середини березня. Пастух знаходить Погорілого. Погорілий віддає ліворуч на фланг. Подача від Ляха. І Шевченко програє позицію. Карабін! Карабін спробував перекинути голкіпера Вереса, але Кожухар врятував свою команду, а далі Луан заробляє на собі фол. Так, ще один момент для Карабіна. Звісно, до цього тепер особлива увага після минулого матчу проти Кривбаса. Ну а тут м'яч перелетів над Шевченком, той не зовсім вдало обрав позицію. Ще один повтор ось тієї ситуації, того моменту, який отримав Карабін після подачі Ляха. Насправді вже така мінімальна дистанція була між голкіпером та футболістом Руха, тому важко було тут Карабіну реалізувати свою нагоду. Уже третій корнер виконуватимуть підопічні Віталія Пономарьова. Для порівняння у Вереса всього один кутовий. Подача від Карабіна. Горін. Удар головою, 2-0! 2-0. Рух подвоює свою перевагу на 79-й хвилині. А ось він гол від Олега Горіна. Взимку приєднався до львівського клубу Олег Горін і забиває саме сьогодні свій дебютний гол у жовто-чорній футболці. Так, приймає вітання Олег Горін. Перший гол у 7 матчах, так. Титр нам підтверджує, що саме дебютний гол оформлює Олег Горін у цьому сезоні. І стандарт. Карабін виконує результативну передачу точно на голову Олегу Горіну.
Так, той виграє і позицію, і боротьбу свого суперника. До речі, здається, Протасевич там опікав Горіна у цій ситуації і практично ідеальний удар. По недосяжній траєкторії полетів м'яч. Гайдучик, який знаходився на ближній стійці, навіть він зі своїм зростом не дотягнувся до м'яча, та й Кожухар навіть не стрибав у напрямку м'яча. І зараз остання заміна відбувається у складі Руха. Так, саме Ярослав Карабін, автор асисту на Олега Горіна, майже поля залишає. І ось він, ще один дебют. У попередньому матчі проти Кривбаса Джурабаєв, Кирикович, Залипка отримали свій ігровий час вихованця академії. А от сьогодні Іван Денисов, 18-річний нападник, з'являється на полі. А о 18-й у Львові Карпати зіграють проти Олександрії. Два претенденти на єврокубкове четверте місце. Якраз намагатиметься скористатися осічкою Полісся у попередньому матчі. Ну а тим часом лунає фінальний свисток у цьому протистоянні. Володимир Новохатній сповіщає нас про те, що Рух перемагає Верес з рахунком 2-0. Так, помста, про яку мріяли львів'яни, помста за поразку у першому колі у Рівному, все-таки досягнута. Олег Горін на наших крупних екранах не даремно, адже саме він підсумував ось цю перемогу. Його другий гол фактично став таким контрольним вистрілом у цьому матчі. У першому таймі Бабукар Фал рахунок відкрив, а по перерві якраз після подачі з кутового Олег Горін подвоїв перевагу жовто-чорних, і на цьому рухівці все ж таки перемагають.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.